Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Mercedes B250 2014 року випуску з електричною батареєю на 33 кВт, з запасом ходу на 180 км ось в такому чудовому чорному кольорі і на передньому приводі. Встановлені оригінальні легкосплавні диски з дуже гарною гумою. Візуально та по ЛКП без критиці є пара ось таких нюансів на задньому бампері та спереду. У автомобіля лише один фарбований елемент, з технічного боку вона повністю обслугована. Та, в принципі, без критики, готова до будь-яких перевірок на станції. Всередині на вас очікує ось такий шкіряний коричневий салон. Салон в дуже класному стані, на автомобілі 142 тисячі кілометрів пробігу, взагалі без нарікань. Електропакет повністю по передніх сидіннях з пам'яттю сидінь, преміум акустика Harman Kardon, мультикермо, чорна стеля, також є камера заднього виду, датчик світла, підігріви передніх сидінь. Ось так воно краще. Широкий дисплей, в принципі, все як потрібно. Ось так виглядає задній ряд. Салон дуже класному стані, ще раз кажу, без нарікань. Приїхала вона до нас з Америки без пошкоджень. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!